Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Дніпропетровщина пережила ще одну напружену ніч. Росіяни обстрілювали Нікопольський район з важкої артилерії близько семи разів. Детальніше розповідає представник Д С Н С в області Сергій Ковтонюк.
Знову усю ніч російські окупаційні війська тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Випустили по нашій області вісім дронів «Камікадзе» та обстріляли важкою артилерією та ураганами Нікопольський район. Повітряне командування «Схід» збили всі вісім курсуючих боєприпасів, які ворог направив на Дніпропетровщину. Попередньо це були шахіди сто тридцять шість. На Нікопольщині під прицілом опинилась у нас Марганецька та Нікопольська громади. Найбільше всього дістали з Нікополю. Там у місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Це був представник Д С Н С в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Окупаційно-терористичні війська завдали ракетного удару по одному з об'єктів промислової інфраструктури міста. Попередньо балістичні ракети, час підльоту яких лічені хвилини, тому з ними дуже складно працювати П П О. Є поранений тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, його госпіталізовано до лікарні. Є дуже значні руйнування. Щодо ситуації в місті, також унаслідок терористичної ракетної атаки Укренерго та ДТЕК застосували екстрені відключення по всій країні. Не винятком був і Кривий Ріг. Було припинено постачання електроенергії по двом великим підстанціям. Без електроенергії залишився центрально-міський район, більша частина, з об'єктами критичної інфраструктури. Це водозабор, насосні, котельні, а також лікарні та багато інших об'єктів. Всі лікарні були одразу запущені від генераторів, які заздалегідь були придбані нами на такі випадки ще півроку тому. Водозабор також був переведений на роботу в режимі дизель-генераторів, що дозволили більшу частину району залишити з водопостачанням. Були оперативно увімкнуті системи дизель-генераторів на восьми котельнях. Це дозволило зберегти систему за мінусової температури на вулиці. Також були запущені опорні вишки для мобільного зв'язку, також на генераторах. Ці всі алгоритми були заздалегідь розроблені Всі служби відпрацювали злагоджено та ефективно. Дякую всім, хто брав у цьому участь. Вже ввечері почалося поступове відновлення електроенергії на об'єкти інфраструктури, тобто вже вночі всі котельні, насосні та інша важлива інфраструктура були з електроенергії та працювали стабільно. До другої години ночі було відновлено постачання електроенергії до всіх інших споживачів. Але Укренерго та ДТЕК продовжують застосовувати графіки почасових та аварійних відключень для того, щоб зберегти енергосистему України цілісною. За інформацією Укренерго, на відновлення енергосистеми після вчорашніх ударів може знадобитися декілька днів. Не дивлячись на всі виклики, у Кривому Розі ситуація стабільна, знаходиться під контролем військової адміністрації, вся важлива інфраструктура працює. Як я вже сказав, зберігається ймовірність аварійних та віялових відключень електроенергії, тому зберігайте вдома запаси води, їжі, ліків, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У на Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії, проводить посилення свого угрупування військ. Вночі та вдень ворог продовжив терор Нікопольського району. Внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь пошкоджено одинадцять приватних житлових будинків, господарчі споруди, об'єкт транспортної інфраструктури. У Червоногригорівській громаді пошкоджена ЛЕП, без електропостачання залишилась насосна станція. Також орки вели обстріл міста Марганець та селищ Марганецької та Покровської громад. Слава Богу, скрізь без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Нині вся країна живе та перемагає, завдячуючи Богу та нашим Збройним силам. Наше місто з перших днів війни об'єдналося та почало допомагати військовим. Підтримка буде продовжена. Всі разом ми наближаємо перемогу. Ворог відкинутий вже на лівий берег Дніпра. Прийде час, і його духу не залишиться в жодній області країни. Тому що наші воїни незламні, сильні і непереможні. Ви справжні герої. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з тхеквондо криворізькі спортсмени здобули одразу сімнадцять нагород. чотири золота, три срібла та десять бронзових медалей. На чемпіонаті України з велоспорту вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер чотири завоювали одне друге місце та два третіх. На чемпіонаті України з плавання вихованка Криворізької Д Ю С Ш номер десять Арина Лисняк посіла третє місце. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Скільки б ракет не тратив ворог, нас не зламати і не залякати. Разом переможемо. Слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту.
Сьогодні, сьомого грудня, відзначається День місцевого самоврядування. Неможливо під час війни переоцінити роль місцевого самоврядування. Самоорганізація з перших годин війни, будівництво фортифікаційних споруд, допомога військовим, прийом та підтримка вимушених переселенців, робота шпитальної бази. Фактично, місцеве самоврядування багато в чому взяло на себе функції логістики та інженерії. Місцеве самоврядування міцно тримає зараз свій фронт. Збережені та виконуються всі соціальні програми підтримки мешканців Дніпропетровщини. Ті, кому зараз нелегко, отримують допомогу. В екстрених ситуаціях представники місцевого самоврядування не сплять і працюють цілодобово, щоб місто, село, селище або громада продовжували жити і працювати. Дніпропетровщина допомагає евакуювати з Херсонської області маломобільних людей. Під час останньої евакуації вивезли двадцять маломобільних мешканців Херсонщини. Усі пацієнти Бериславського територіального центру соціального обслуговування. Людей зустріли у Дніпрі. Тут організували ночівлю, а вже наступного дня вони вирушили далі до Закарпаття та Житомирщини. Вісім тяжкохворих людей відправили до Житомирщини, ще дванадцять пасажирів до лікарні у Закарпатській області. Разом із цією групою на захід України поїхали і дванадцять маломобільних мешканців Нікополя. Кожна група із супроводжуючим. Нині евакуйованих вже зустріла та розмістила приймаюча сторона. Також Дніпропетровщина направила гуманітарну допомогу двом громадам Херсонської області, загалом понад п'ятдесят тонн продуктів. Чотири вантажівки з продуктами поїхали до Бериславської та Кочубеївської громад. Вони пізнали, що таке ворожа окупація, постійні обстріли і понівечена інфраструктура. До Бериславської громади вантажівки повезли майже двадцять п'ять тонн продуктів, до Кочубеївської – двадцять сім тонн. У фурах макарони, соняшникова олія, цукор, згущене молоко, печиво, чай. Бериславська громада пробула в окупації понад вісім місяців. Знову стала вільною в один день із Херсоном одинадцятого листопада. До захоплення у ній мешкали понад вісімнадцять тисяч людей, нині не більше семи тисяч. Ворог лише тут за п'ять-шість кілометрів на лівому березі. Щодня гатить з артилерії, тероризуючи людей, обстрілює інфраструктуру і помешкання. Найбільше дістається Бериславу. У місті все ще відновлюють воду, світло та газ, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. У Кочубеївській громаді жителів вдвічі менше, ніж до війни – півтори тисячі. Пошкоджено майже двадцять відсотків об'єктів інфраструктури та будинків. Водій Артем, який постійно возить гуманітарку на цій території, розповів про руйнування та про те, як там люди живуть і наскільки їм потрібна допомога.
Водій звати Артем з Кам'янського. Не вперше вже возив не один раз.
І в Ніколаїв, там, то в Високополя, ну, по-разному. Ну, гуманітарна допомога в села, там, де потребують, ну, люди допомогу. Багато розрушених домів, ну, зданий, всього такого розрушеного. Макарони, олія, гущонка, що там ще, то печення, то чай. Вчора, як повезли, то теж всі довольні, що про людей не забувають, допомагають. Скільки треба, скільки будемо їздити.
Також Дніпропетровщина доправляла гуманітарні вантажі до звільненого Херсону, а ще до Високопільської громади. Крім цього, допомагала і Миколаївщині. Повномасштабна війна Росії проти України не тільки об'єднала і мобілізувала українців на захист своєї держави, її територіальної цілісності та незалежності, а й пробудила роздуми про те, хто ми такі, що робить нас українцями, що визначає наше теперішнє і майбутнє. Відтак для багатьох маркером ідентичності стала мова. Українці та українки, які з дитинства спілкувалися російською, вирішили принципово перейти на українську. Хтось, увівши її в окремі сфери свого життя, а хтось з чітким бажанням остаточно порвати з російськомовним контекстом. Утім, в Україні є й норми мовного закону, що збільшують присутність української мови в публічному просторі та зміцнюють її статус як державної. Хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею в роботі? Про це далі розповідає Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру.
Всі простори інтернету облетіла новина про те, що є у нас новоприйнятий закон про внесення змін до законодавства України у сфері громадянства та у сфері мовного закону, метою якого, в принципі, є внесення нових коректив і нових умов до прийняття громадянства, саме складання іспиту з основ Конституції України, історії України та відповідного іспиту на володіння державною мовою. Тобто все, що регулює це нове законодавство і взагалі про що воно. Взагалі такі зміни, вони зумовлені тим, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації держава, в принципі, і ми, як громадяни України, мали передивитися підходи до прийняття до громадянства України, до володіння державною мовою і, в принципі, до тих осіб, які в обіході використовують українську мову, і створення певних якихось додаткових умов до того вже існуючого законодавства, це, нагадаю, закон про мову, який був прийнятий в дев'ятнадцятому році, і у систематизацію, тому що зараз багато і внутрішнього у нас переселення, зумовленого воєнними діями, і все це має виноситись на певний якийсь законодавчий рівень. І от щодо нового законодавства, яке змінює умови прийняття до громадянства України і передбачає собою знання володіння державною мовою, хочу зазначити, що новим законом регламентовано, що запроваджується нова умова, як я вже говорила, прийняття до громадянства. Раніше такого не було.
Зараз основною умовою до прийняття до громадянства є володіння державною мовою і складення іспиту з основ Конституції України та історії України. Тобто унормовуються строки опанування державною мовою іноземцями або особами без громадянства, які бажають отримати наше громадянство. Тобто протягом двох років з моменту набуття громадянства України відповідні особи мають скласти такий іспит і надати відповідні документи для підтвердження того, що вони дійсно володіють державною мовою. Запроваджується зобов'язання, тобто береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередньо на себе обов'язок щодо складення цих іспитів мова, Конституція та історія України. І, відповідно, вводиться така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом двох років і не подали документи уповноваженим на перевірку цим особам. Тобто от такі у нас вводяться додаткові нормативні регулювання у сфері володіння державною мовою. А що стосується самого закону щодо змісту і які саме зміни відбулись в законі України про громадянство, ну і відповідно в мовному законі. Якщо, наприклад, раніше в законі України про громадянство однією з умов прийняття до громадянства було прийняття Конституції України, тобто прийняття її положень, слідування Конституції України та відповідним нормативно-правовим актам, які були прийняті на виконання Конституції, то зараз обов'язкова умова – це володіння державною мовою і складення відповідних іспитів з історії України і з основ Конституції України. Ну і відповідно щодо володіння українською мовою. Далі є такий момент в новому цьому новоствореному законі щодо прийняття громадянства України. Якщо раніше в законі України про громадянство не було унормовано, на якому рівні іноземець або особа без громадянства має володіти державною мовою, там просто було прописано, що рівень володіння державною мовою або розуміння має бути достатнім для спілкування, то зараз законодавство у нас звучить трішечки інакше. Іноземець або особа без громадянства, який бажає прийняти громадянство України, мають володіти державною мовою на рівні, який буде встановлюватися Національною комісією з питань державної мови. Ми вже можемо стверджувати, що це більш високий рівень, який необхідний для того, щоб набути громадянство України. Ну і, в принципі, хочу нагадати, що у нас мовним законом, в принципі, в липні дві тисячі двадцять першого року було запроваджено, що у нас кандидати на громадянство мають складати іспити на володіння державною мовою. Це була інформація щодо саме тих осіб, які бажають прийняти громадянство України. Ми можемо спостерігати на прикладі евакуйованих українців на території іноземних держав, там, де в Німеччині, в Польщі, там в Литві, Естонії. У нас масово наші українці, які залишились, прийняли рішення залишитися і бути евакуйованими на території іноземної держави, вони зараз масово вивчають мову тієї держави для відповідних якихось, ну, умовно кажучи, плюшек, можливо, це неправильно сказано, в тій державі. Тобто, якщо хочеш працювати на території Німеччини, будь ласка, вивчи. Абсолютно правильне рішення, тому що ми маємо, ми вже самоідентифіковуємося на протязі ну, протягом багатьох-багатьох століть, і зараз у нас такий етап чергового зламу і становлення нас як європейської правової держави, держави, яка себе ідентифікує, а ідентифікувати ми можемо себе лише через мову. І знання української мови, і, відповідно, прийняття до себе іноземців, які бажають стати, набути громадянство України, я вважаю, що це абсолютно логічне рішення і виносить наше суспільство на більш, ну, ставить наше суспільство на більш високий рівень. Тобто після закінчення війни, після нашої перемоги, я думаю, багато хто з воїнів, які приєдналися до нашої спільної боротьби, українське громадянство буде просто, ну, це буде клас, отримати українське громадянство. Відповідно, зі, з певними знаннями, зі знанням Конституції, зі знанням історії, щоб знати, які, я говорю, у мене аж мурахи <laughs> по шкірі, і, відповідно, зі знанням української мови. Тому що мова – це наш ідентифікатор. Щодо тих, хто вже є громадянами України, хто перебуває під юрисдикцією України, хто, ну, в принципі, всіх наших громадян та членів нашого суспільства, нашої держави, то хочу наголосити на тому, що рівень володіння, використання мови в публічному просторі у нас регулюється законом про мову, який був прийнятий три роки по тому. Тобто у нас в липні цього року ми святкували третю річницю нашого мовного закону. Імплементувався цей закон в нашу публічну сферу життя в сім етапів. На сьогоднішній момент є сім етапів, які ми вже пройшли як суспільство для прийняття цього закону. Перший вводився безпосередньо в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року з введенням в дію цього закону і передбачав, що обов'язковою для вживання українська мова є для комунальних, державних підприємств, до сфери освіти і публічного простору та публічних комунікацій. Тобто з дев'ятнадцятого року всі установи та підприємства комунальної власності та державної власності при комунікації в публічному просторі зобов'язані були спілкуватися лише виключно українською мовою. Далі, наступний етап відбувся в січні дві тисячі двадцятого року, і з цього моменту набрали чинності зміни в законодавстві, які стосувались реклами. Тобто з січня дві тисячі двадцятого року вся реклама у нас мала випускатись виключно українською мовою. Далі, в липні вже дві тисячі двадцятого року зобов'язання щодо використання української мови стосувалися сфери охорони здоров'я, науки, застосування української мови в технічній документації, в звітній документації юридичних осіб, ну і, в принципі, будь-яких суб'єктів господарювання, а також підприємств транспортної інфраструктури, які адаптовували зупинки, вокзали, там станції під українську мову. Тобто всі найменування мали бути публікуватись лише українською. Далі, вже в січні дві тисячі двадцять першого року українська мова стала обов'язковою в сфері обслуговування громадян. І інформація про товари або послуги мала також надаватись в обов'язковому порядку лише українською мовою. Було ще три етапи. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року закон поширився на сферу культури, туризму, книговидання і книгорозповсюдження. І також вводився вже повторний додатковий іспит для державних службовців, ну, тобто для кандидатів на державну службу, осіб, які мають займати посади в органах місцевого самоврядування. І також влітку дві тисячі двадцять першого року вже вівся екзамен, про який ми говорили, для кандидатів на вступ до громадянства України. В січні дві тисячі двадцять другого року українська мова стала обов'язковою для газет і журналів. З цього моменту вони в обов'язковому порядку мали випускатись лише українською мовою. І вже заключний етап відбувся шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в поточному році, коли простори інтернету, тобто всі е, соціальні мережі, веб-сторінки, телеграм-канали, ютуб-канали суб'єктів господарювання, які здійснюють е, там, підприємницьку або іншу діяльність на території України, стали обов'язковими для використання лише на українською мовою. З цього моменту також останній етап, про який я говорю, стало обов'язковим програмне забезпечення, видання програмного забезпечення на українській мові додатків, тобто всі додатки, які використовуються в Україні, вони мають бути адаптовані під україномовного споживача. Ну і найголовніше – це штрафи. Нарешті запрацював у нас, умовно кажучи, мовний патруль, як ми його розуміємо, і ввелась адміністративна відповідальність за порушення норм, про які я щойно говорила, а для всіх суб'єктів, яких стосується сфера дії цього закону. Тобто від державних та комунальних підприємств до інших установ та організацій, які, наприклад, використовують рекламу в своєму обіході, які надають будь-які товари. Для всієї України стала мова наша, можна, можна сказати так, обов'язковою при виконанні своїх функцій трудових або посадових обов'язків. Адміністративна відповідальність за невиконання мовного закону настає у вигляді попередження. Це якщо правопорушення, адмінправопорушення вчинено вперше. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, яка настає у вигляді штрафу, а штраф у нас може застосовуватись до посадових осіб або до адміністративних правопорушень щодо порушення мовного закону, особливо в якихось зухвалих випадках, настає воно, відповідно, штраф виплачується в грошовій формі. Сума штрафу, якщо вперше настає адміністративна відповідальність, три тисячі чотириста — вісім тисяч п'ятсот, здається, а повторюваність порушень мовного закону, тобто друге правопорушення вчинене за рік, від восьми з половиною тисяч до також дванадцяти з копійками. Точно зараз, на жаль, не можу сказати. Тобто, якщо говорити на прикладі, наприклад, рекламне агентство, яке розповсюджує рекламу вже в жовтні дві тисячі двадцять другого року на іншій мові, аніж українській, підлягає покаранню у вигляді адміністративного штрафу від трьох тисяч чотириста до вісім з половиною тисяч, якщо це правопорушення вперше. Якщо, наприклад, в листопаді не було усунуто порушень цим же самим рекламним агентством, воно підлягає адміністративній відповідальності вдруге. І вдруге вже штрафи помножаються на два.
Це була Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Вона розповіла про мовний закон, а також про те, хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею в роботі. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.